Приносить пан Петро нам е, ось цей білосніжний такий клаптик воску. Я дивлюсь на цей віск і думаю, блін, щось, що, щось ці...
Парафіну приволік. Парафіну приволік.
Ні, я не думаю, що зразу парафін, я думаю, щось цікаве. Ми його зламали, я його помнув. Коротше, на органолептику цей віск є віск білий. І пан Петро каже, що він з сонячної воскотопки довго лежав, там йдуть сюди язики, забрус, коротше, все, що він там наріже, сюди попадає, правильно?
Да.
І тут я беру наш листочок, який без пачки довго лежить. Він теж покрився точно такою самою матовою цією історією, але тут прям е, вибілився цей віск. Е, я думаю, що в цьому є певна фізика. І на запах воно дуже круте. Ну і звісно, пан Петро приніс ще нам от такий клаптик воску, свіженький воск.
Свіжо витоплений.
І теж, тобто віск в різних стадіях має різні органолептичні показники, але зберігається запах, зберігається структура.